Так, вітаю всіх учнів, хто опрацює в запису уроки. Я прямо сьогодні з камери з вами привітатися. Е, Будь ласка, працюйте, теми йдуть серйозно. Я хотіла вам сказати, що ну, фізика – це одна із точних наук е, про закони природи, і ми не можемо вам облегшити, <laughs> ну, я, от, я не можу облегшити вам е, подання матеріалу, робити його там якимось ка- казковим. Е, Те, що є, е, те, що відкрито, те воно і є. І треба брати ручку, сідати і писати конспект. От я за конспект ставлю вам оцінки, то опрацьовуйте матеріал, пишіть, присилайте, закріпляйте. Ви ж одинадцятикласники, іде сучасна фізика. Так, і сьогодні я вам бажаю успіхів і зрозуміти таке складне явище, як електромагнітні хвилі. І так, ну для того, щоб е, ви були готові зрозуміти сьогодні, е, треба е, трошки повторити, що ми вчили е, в дев'ятому класі. Коли ви були в дев'ятому класі, що ми вчили про електромагнітні хвилі. Е, Ну, раз е, два слова, електромагні... от електромагнітні, таке слово е, єм, ємнісне, електро і магнетизм, е, то ми е, кажемо, що це пов'язано з електромагнітним полем. І нагадую вам, е, що, ну, це ми в дев'ятому класі кажемо дітям, нагадуємо, що у нас матерія навколо нас, вона або речовина, або поле. Ну, це ви знаєте. От, якщо у нас є електричний струм, то це електричне поле. От, і навколо провідника зі струмом виникає ще, крім електричного, магнітне поле. Е, Що відкрив Фарадей, ми з вами повторювали буквально на минулому уроці, коли вивчали, як е, виробляються е, зміни електричний струм. Що змінне магнітне поле, у якому перебуває провідний контур, е, він е, може е, привести до появи індукційного струму, що змінне магнітне поле приводить до появи змінного електричного і виникає електричний струм, якщо в цьому місці є замкнений провідник. Е, Це явище називається явищем електромагнітної індукції, відкрив його Майкл Фарадей, е, фізик-хімік, силові лінії замкнені, поле вихрьове. Пам'ятаєте, коли ми один заряд малювали, то поле в нас було від плюс або заряд до мінус, наприклад. Але якщо у нас електричний струм, то по- поле, якщо вихр навколо електричного струму. Е, Зацікавився ти- цим питанням ще Джеймс Максвелл. Е, Він сказав, що якщо змінне магнітне поле породжує змінне електричне, е, і м, де в просторі зупиняється цей процес, е, чи можна подовжити це явище в прос- просторі, от, і, і, щоб розповсюджувалось електромагнітне поле. Практично він почав створювати теорію, е, як електромагнітне поле може розповсюджуватись в просторі.
Е, то він е, один із перших, е, хто висунув гіпотезу, от, е, що змінне електричне е, з- не зупиняється, а е, спричиняє появу змінного магнітного і далі. І так виникають у нас електромагнітне поле в просторі, і воно йде на якийсь ві- на якусь відстань. От. Тобто електромагнітне, коли ми одне слово кажемо, то це сукупність електричного і магнітного полів. Ви це тут, це- цей конспект ви не пишете, це повторення дев'ятого, я вам вивела на екран. Е, Я скажу, коли писати, до речі, а то я так швидко перелістую. Хто там почав писати, то нічого, при- присилайте. Може, хто е, цей матеріал якраз пропустив. І так, Максвелл зробив теоретичний висновок, але експериментом він не зміг це показати, що існує електромагнітне поле і воно може поширюватись у вигляді хвиль. Це вже зробив німецький е, фізик Генрі Герц, от його портрет, Генрі Герц, е, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий — дев'яносто четвертий рік. І е, установка досліду в нього така цікава, що були отакі е, кульки з накопиченням зарядів. На одній ст- кульці плюс, на інший мінус накаплювався. Високочастотний такий електричний м, р- е, струм був. І е, коли йшло накопичення, то між свинцевими кульками маленькими такими, ні, тут були латунні в кінці, тут оце свинцеві, тут латунні стояли, йшов електричний розряд. Коли проходив електричний розряд, то в простір йшла електромагнітна хвиля, і він тримав такі самі кульки на е, колі. От, і е, в цей момент, коли відбувався розряд, він бачив, що розряд відбувався і е, в нього на цьому пристрої. Цей пристрій назвали резонатором, а установку, яка випромінювала, назвали антенною. Це саме перший експеримент отримання електромагнітних хвиль. Хвилі е, в той момент розповсюджувались дуже на невелику відстань, там, по-моєму, перший експеримент тринадцять метрів всього було. От. І, але це був факт отримання електромагнітних хвиль, як електромагнітне поле йде через простір. От, е. Ну, а тепер давайте перейдемо до матеріалу одинадцятого класу. Що ми доповнюємо? Це те, що ви вже знаєте, повторили. Що ми доповнюємо в одинадцятому класі? Сьогодні у нас тема швидкість поширення, довжина і частота електромагнітної хвилі. Ви записуєте. От, і ми е, йдемо, я вам ще раз фотографувала, от, якщо будете читати, е, по саме такий е, успішний підручник на сьогоднішній день з фізики, ну, один із самих успішних, я вважаю, це «Фізика і астрономія» Тетяна і Дмитро Засєкіни. Ми, е, я вам пояснюю, ми задачі е, розв'язуємо в цьому підручнику, так що, якщо треба, то в інтернеті дістаєте і читаєте більш, е, вже сідаєте, можете читати.
І так, е, Генрі Герц, на- м, як ми там тільки що бачили, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він отримав електромагнітні хвилі. Електромагнітні хвилі він отримав за допомогою діполя, так званого, тобто оці е, дв- дві кульки, між якими був розряд. Е, І ще е, цей прилад називають відкритим коливальним контуром. Ми з вами вчили закритий коливальний контур, пам'ятаєте вже на фізиці, що н- якщо конденсатор взяти, е, це дві пластинки, між ними діелектрик, з'єднати з катушкою і зарядити конденсатор, то будуть відбуватись електромагнітні коливання. Е, У нас, е, але це е, відбуваються коливання, але вони не будуть випромінюватись в простір, тому що конденсатор закритий, закритий коливальний контур. Якщо ві- е, почати розсувати ці пластини конденсатора, простір між ними буде збільшуватись і е, почнеться випромінювання електромагнітного поля. Тому для того, щоб отримати електромагнітні хвилі, зробили отаким чином. Взяли е, так називаємий диполь, два отаких, дві пластинки, от вони як розкриті, ті самий конденсатор, то тільки тут е, ну, е, плюс-мінус, тобто у нас е, е, от струм йде отак, от від мінус до плюс, і е, в просторі, тут відкритий коливальний контур, і в просторі е, тут випромінюється електромагнітне поле. Е, Зараз ви бачите, наприклад, намальо- намальоване магнітне поле, і воно йде від нас, оцей значок, що від нас лінії замкнені. Як тільки змінюється направлення сили струму, тут був плюс, тут мінус, потім у нас перезарядка конденсатора, плюс-мінус міняються містами, і струм міняє направлення, змінюється одне поле, породжується електричне поле, і е, воно йде на нас, одне йде від нас, одне йде на нас, і виникає електромагнітна хвиля. Так як у нас струм змінюється, він ще й по величині, і по направ- направленню змінюється, то у нас е, одна електромагнітна вже хвиля пішла, інша починає створюватись, і е, випромінюється електромагнітна хвиля. От е, в ту сторону, в яку йде, йде напрямок поширення. Якщо ми подивимося, от антена у нас, е, той пристрій, який випромінює, то електромагнітна хвиля йде в обох напрямках. Звичайно, що ці процеси невидимі, ми їх не бачимо. От, е, це відбувається в просторі, тому що це особливий вид матерії – електричне і магнітне поле. Якби ми його побачили, як, як би, який воно мало вигляд? Тут е, декілька моделей є, ну, е, ви поки що в конспект запишіть. Електромагнітні хвилі – це поширення в просторі електромагнітних коливань.
Е, Як нам описати хвилю? Е, Повинні е, бути основні характеристики. Е, Яка характеристика нам е, характеризує електричне поле? Це напруженість. Напруженість – це основна характеристика електричного поля. Е, х- Основна характеристика магнітного поля – це індукція Б. Індукція. Значить, Е – це напруженість електричного поля, Б – це характеристика магнітного поля. І так, значить, у нас є два вектора, і ми з до- за допомогою цих векторів можемо зобразити е, в точці, наприклад, характеристики електричного поля, це вектор напруженості, і магнітного поля, вектор індукції. Між ними кут дев'яносто градусів, і коли йде переміщення хвилі, то переміщення, наприклад, йде праворуч, а е, між ними, е, між цими векторами дев'яносто градусів. І якщо ми цю хвилю побачили, вона такий вид має, що одне поле, дивіться, тут е, червоним це електричне намальоване поле. Ну, це не саме поле, а зміна е, напруженості електричного поля. Бо коливання – це зміна якоїсь величини. Якщо у нас п- змінний струм, то коливання відбувається заряда. А якщо у нас електромагнітна хвиля, то відбувається зміна характеристик основних. Для електричного поля це напруженість. Іде зміна напруженості, а для магнітного поля це індукція магнітна Б, іде зміна індукції. Там, де одне змін... змінюється, і виникає інше. І от між ними, між е, цими е, полями кут дев'яносто градусів. Що таке лямбда? Лямбда – це довжина хвилі, це відстань між двома точками, які е, коливаються в одній фазі. До речі, ми і в дев'ятому класі малювали, може, вам цей рі- е, малюнок більш буде зрозумілим. Зараз я відкрию вам е, в дев'ятому класі. Там дві моделі електромагнітної. Отака модель, то, що ми з вами тільки що сказали, що е, одне поле червоне – це електричне, синє – це магнітне. От. І е, отака модель, подивіться, може, вам більш зрозуміло буде, що якщо, наприклад, струм, а, а у нас там два стержня, стрижня таких, е, відкритий колива- коливальний контур, і виникло одне поле, воно змінилось, зразу інше виникає. Знов одне, такі кільця, бачите, як бублики, е, під дев'яносто е, градусів. Оце у нас е, зміни м, електромагнітне поле. І це схематичне зображення механізму поширення електромагнітної хвилі. Ще отакий малюнок, може, вам буде більш зрозумілий. Ну, повернемось в, у нас в одинадцятий клас. Зараз.
І так, у нас відкритий коливальний контур, електро... і йде випромінювання. Основні характеристики ви написали. На цій картинці ми зупинились, те, що ви малюєте в конспект. Хвилю хто може, малюєте, хто може, ні, хто не бачить дві площини, не, ну, не виходить малювати, можете не малювати, але краще б ви намалювали. У вас е, краще це в пам'яті зафіксується, тому що ну, скрізь будете вивчати. Хто піде на технічні вузи, все одно будете це вивчати. Що можемо, який підсумок підвести джерела електромагнітних хвиль? Пишемо, що джерела електромагнітних хвиль – це електричний заряд під час прискореного руху, що е, у нас рухається електричний заряд прискорено і е, випромінюється електромагнітна хвиля. Що якщо йде прискорений рух, випромінюється електромагнітна хвиля. Ну, е, шкала електромагнітних хвиль, вона відома, ви її теж бачили в дев'ятому класі. От, ви бачите, що в, які у нас хвилі, як вони називаються, електромагнітні хвилі? Це або гамма-промені, або рентгеновські промені, ультрафіолетове світло, видиме світло, яке ми з вами бачимо в кольорах, інфрачервоне світло і радіохвилі. Все це, що я назвала, види електромагнітних хвиль. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються по діапазону. Що таке діапазон? Як змінюються характеристики? Довжина хвилі, то ви прописуєте, що довжина хвилі змінюється від десяти в одинадцятій степені метра до десяти в мінус одинадцятій степені метра. Далі частота. Частота у нас змінюється від три на десять мінус третій степені метра до три на десять дев'ятнадцять. Дивіться, який великий діапазон. Чим, ну, зараз ми ще будемо повертатися до шкали, то ми порівняємо ті хвилі, які нам відомі. Дуже важливе питання було по швидкості електромагнітної хвилі. І коли розрахували, то вчені довели один цікавий факт. Давайте подивимося, який. І так, я вже не даю вам вивод формули, що швидкість електромагнітної хвилі, її ще позначили буквою С, вона дорівнює одиниця поділити на епсилон корінь із епсилон нульової, нью нульової. Це величини постійні, це електрична і магнітна стала. Ми зараз трошки їх повторимо. Якщо у нас, то ми написали спрощену формулу вже для вакуума, а якщо у нас електромагнітна хвиля не в вакуумі, то в іншому середовищі, то у нас формула В дорівнює одиниця, корінь нью нульової епсилон нульової, нью епсилон. Де нью – це електрична стала даної речовини, і епсилон теж даної речовини, де знаходиться електромагнітна хвиля.
Ну, е, повернемося ще раз до вакуума, пишемо епсилон дорівнює нью дорівнює одиниці для вакуума і маємо розрахунок, що, ну, е, згадаємо, що таке епсилон нульове, вісім вісімдесят п'ять на десять мінус дванадцятої степені кулон на ньютон на метр квадратний. Що це за величина? Це характеристика у нас, ем, е, якщо ми беремо два заряди по одному кулону, які знаходяться на відстані одного метра, то ми знаємо, що вони взаємодіють з силою дев'ять на десять дев'ятої степені. І закону Кулона визначили цю електричну сталу і розрахували її, що вона отака. От. Тобто характеризує електричну взаємодію зарядів, от, в вакуумі. Тепер магнітна стала. Магнітна стала нью нульовою позначається чотири пі на десять мінус сім ньютон на ампер квадратний. Як її визначали? Її визначали, я згада-, нагадую вам, ми в цьому році говорили про закон Ампера, що два провідники, по яким тече струм, взаємодіють між собою. І знову таки, якщо взяти два провідники у вакуумі, розташувати по одному метру довжиною кожен, розташувати їх на відстані один метр один від одного, то буде відома сила, прорахували, з якої вони взаємодіють, два на десять мінус сім степені ньютон. І таким чином розрахували магнітну сталу. Тобто це такі характеристики для одиничних зарядів, для одиничних струмів на відомих відстанях. Тоді для електромагнітної хвилі нам треба добуток порахувати, епсилон ню нульової перемножаємо, записуєте, отримаємо один поділити на дев'ять на десять шістнадцятої степені метр квадратний на секунду квадратний. Чому я прямо поставляю числа і ви, вам це приходиться писати? Це дуже важливо в цьому розділі, тому що подивіться, що от зараз буде ефект, що ми беремо, що швидкість електромагнітної хвилі – це одиниця поділити на це число, одиниця поділити на це число. І коли ми знаходимо корінь, нас це повинно здивувати, тому що, дивіться, корінь із дев'яти – це три, один на три – це три піде в чисельник, корінь з десять шістнадцятої – це вісім, теж іде, то у нас відповідь три на десять в восьмій степені метр на секунду. Тобто, що ми отримали? Що швидкість електромагнітної хвилі дорівнює швидкості світла. І це ми отримали не через експерименти, пов'язані зі швидкістю світла. Пам'ятаєте, хто цю швидкість винайшов? Це Олаф Реймер, коли спостерігав затемнення супутників Юпітера. А ми знайшли з вами через електричні і магнітні взаємодії. І це важливо, що е, пишете, що це швидкість світла. І тоді виходить, що світло і електромагнітні хвилі мають єдину природу, що світло і електромагнітні хвилі мають єдину природу.
Значить, світло – це один із діапазонів електромагнітних хвиль. Вчені отримали ще один доказ того, що світло – це електромагнітні хвилі. І е, якщо ми подивимось, то світло – це у нас діапазон хвиль від чотирьохсот нанометрів до семисот. Е, чотириста нанометрів – це чотириста на десять мінус дев'ятої степені. От, е, метрів. Тобто, таким чином, бачите, коли розрахували швидкість електромагнітних хвиль, то довели е, паралельно про природу світла, підтвердили електромагнітну хвильову теорію. От. Що сказати ще? Що от чи можете ви назвати найбільше число, що характеризує довжину, проміжок часу, е, максимальне значення енергії, потужності? Е, м, От, е, не можемо це зробити. Єдина фізична величина, яка має фіксоване граничне значення, це швидкість світла в вакуумі. Окрім того, що це фізична величина, це фізична константа. Швидкість, із якої світлові хвилі поширюються в вакуумі, не залежить ні від руху джерел хвилі, ні від системи відліку, ні від спостерігача. І пам'ятаєте, була, е, вивчали ви в десятому класі е, спеціальну теорію відносності Ейнштейна, і це один із постулатів теорії відносності. І е, відтоді інваріантність швидкості світла, що вона не залежить від того, рухається джерело чи в стані спокою знаходиться, підтверджується безліччю експериментів. Так. І так, ви запишіть, будь ласка, це в конспект обов'язково, що під час переходу, а ще от е, той- цей момент важливий, під час переходу із одного середовища в інше, частота коливань не змінюється, а змінюється швидкість поширення та довжина хвилі для електромагнітних хвиль. І це явище, воно ще називається явищем заломлення, і м, ми теж це вчили для світла, але це справедливо для всіх електромагнітних хвиль. Так, ну на цьому все. Багато інформації, надіюсь, ви зрозуміли, бо на уроках у мене сьогодні тільки Поліна, а більше ніхто. Поліна, є в тебе питання? Може мені повернутись до якогось, е, тобі пояснити, може хтось теж м, це не буде розуміти, що там тобі пон- зрозуміло.
Ні, все зрозуміло.
Зрозуміла ти загально?
Так.
Якщо що там, та, прослухаєш. Ну, тоді до побачення, готуйся, щоб я тобі оціночку поставила, поки тебе плюси за м, те, що ти ходиш на уроки, а будемо е, розмовляти. Добре? До побачення.
Добре, до побачення.